Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, що ж таке постмодернізм. Уже сама назва підказує, що це явище, яке виникло після модернізму, а саме в другій половині двадцятого століття. Письменник Умберто Еко у фрагменті «Постмодернізм. Іронія. Цікавість», вміщеній у циклі, названому письменником «Нотатки на берегах імені Троянди», зазначає, цитата: «Мушу сказати, що я сам переконаний у тому, що постмодернізм не фіксоване хронологічне явище, а такий собі духовний стан, сказати «кунстволен» – художницька воля, підхід до роботи. В цьому сенсі правомірною є фраза, що будь-яка епоха має власний постмодернізм. Очевидно, кожна епоха в певний момент підходить до межі кризи». Кінець цитати. Справді, постмодерне світовідчуття – це особливий духовний стан, що характеризує кризову епоху. Для неї характерні мотиви самотності, розчарованості, розгубленості, відчаю, вичерпності буття. Постмодернізм засвідчує кризові моменти розвитку суспільства і людини, яка, за образним виразом Умберто Еко, знаходиться на краю прірви. Людині, що опинилася на цьому краю, відкривається зовсім в іншому ракурсі і життя, і смерть, і саме існування, яке підводить її до цього жахливого стану. Цей погляд, який усвідомлюється як останній, бо далі вже нікуди йти, відкриває неприховану правду невпорядкованого і невлаштованого людського життя, позбавленого духовного сенсу. Постмодернізм – це не просто кризове світосприйняття, а ще й усвідомлення кризи і самоусвідомлення себе у цьому кризовому, неспокійному і несталому світі, де руйнуються засади буття. І цей момент усвідомлення і самоусвідомлення робить твори постмодернізму актуальними для нашого часу. Постмодернізм, тобто після модернізму, це багатозначний термін, навколо якого точаться у сучасному літературознавстві багато дискусій. Нині постмодернізмом називають сукупність літературно-мистецьких тенденцій, явищ і шкіл, що виникли на межі двадцятого-двадцять першого століть. Називають художній напрям у літературі і мистецтві другої половини двадцятого – початку двадцять першого століття, світовідчуття кризової епохи кінця двадцятого – початку двадцять першого століть, стиль у сучасному мистецтві і літературі, особливий спосіб організації художнього світу, що може виявлятися на різних етапах літератури, і етап розвитку літератури і мистецтва. Постмодернізм виражає загальний абсурд життя, розрив соціальних і духовних зв'язків, втрату моральних орієнтирів у світі. Дисгармонія і деструкція – це основні ознаки постмодерного художнього світу. Тут немає нічого певного і сталого. Цей світ жахливий і химерний. Він відлякує своєю заплутаністю і невизначеністю, глибиною кризи і безвиході. Тому не випадково у постмодерних творах стали знаковими такі просторові координати, як яма, прірва, глухий кут, лабіринт, стіна тощо.
Художній світ у постмодернізмі позбавлений завтрашнього дня. Він не має розвитку, замкнений лише сам на собі. Світ неначе розбитий на друзки, розколотий, нецілісний, неорганічний. Тому фрагментарність, хаотичність, колаж у побудові сюжету стають характерною ознакою постмодерних творів, причому це і фрагментарність лінії оповіді, і фрагментарність форми текстів, вигадливий поділ на розділи, частини, фрагменти і так далі. Створення художнього світу у текстах постмодернізму відбувається у підкреслено умовному ключі. Текст зображується як світ, а світ як текст. Твір постмодернізму подається не як готова річ, а як процес взаємодії художника з текстом, тексту з простором культури або соціальним простором, тексту з митцем тощо. Тут мова йде про специфічну особливість постмодерного письма, що передбачає підкреслену умовність зображуваного. Твір являє собою так званий умовний текст і умовний світ. І все у цьому художньому світі підпорядковується правилам естетичної гри і наскрізної рефлексії, самоусвідомлення того, що відбувається. Ігрове начало притаманне більшості творів постмодернізму. У читачів виникає враження, що герої не живуть, а грають у життя, а митець начебто не пише, а грає в літературу, грає із читачем. За законами гри в постмодерних творах події можуть відбуватися на грані реального та ірреального. Гра дає можливість вільного переходу з одного часу в інший, із дійсності у світ підсвідомості і таке інше. Виникає питання, а навіщо ж ця гра, ця підкреслено умовна естетична дійсність? Річ у тім, що естетична гра здатна перетворити трагедію на фарс, тобто певним чином подолати трагізм буття, хоча б на естетичному рівні. Окрім того, естетична гра, своєрідна театралізація мистецтва, дозволяє художникові спільно з читачем переграти заново ті чи інші ситуації, зазирнути не тільки у потаємні куточки дійсності, а й у себе і, врешті-решт, звільнити людину від важкої реальності, від існуючого навколо неї абсурду. Як зазначав дослідник Бахтін, цитата, «У грі людство звільняється внутрішньо, а здобуття внутрішньої свободи є кроком до звільнення світу». Кінець цитати. Особистість у постмодерністських творах знаходиться наче на перехресті різних часів, просторів і епох. Вона не знає, куди йти, у що вірити і де знайти свій притулок. Вона – продукт кризи буття, і ця кризовість відбивається на її внутрішньому стані та на її психічному здоров'ї. Як правило, герої творів постмодернізму – люди із хворобливою психікою. Вони емоційно вразливі, надзвичайно гостро відчувають усе, що відбувається довкола. Але їхня хвороба особлива, вони начебто хворі на свій час, на свою епоху. Їм важко знайти істину свого існування, адже саме існування позбавлене змісту. Їхні бажання нерідко виходять за межі раціонального, можливого чи етичного. І вони не такі, як усі.
Прийом одивнення у творах постмодернізму дає можливість митцям представити дивний погляд дивної людини на цей дивний придивний світ, і це має вразити читача, захопити його і спонукати розібратися в усіх цих дивацтвах. Концепція людини у творах постмодернізму визначається певною мірою скептицизму та іронії. Герой постмодернізму ні у що не вірить, він сповнений зневіри і безнадії щодо абсурдного світу. Скептицизм допомагає авторам викрити неспроможність колишніх утопій, ідеологічних догм і показати неприхований світ. Вижити в цьому вражаюче оголеному, жахливому, постмодерному світі людині дає сили тільки іронія, що не дає остаточно занепасти духом і втратити здоровий глузд. Іронія, що бере початок іще в романтизмі, дає можливість авторам постмодернізму подивитися на людину і світ з певної дистанції, побачити жахливе в іронічному ракурсі, а отже піднятися над ним, здобути певну моральну перемогу над жахами і абсурдом буття через іронію. Іронія, крім того, надає ще й особливу свободу і героєві, і авторові у творах постмодернізму. Іронічний погляд завжди погляд людини внутрішньо вільної, яка, можливо, і не може вийти за межі замкненого кола, але може піднестися над ним. Спробуємо зіставити героїв постмодернізму із героями попередніх літературних напрямків. Герой-романтик не сприймає навколишню реальність. Він тікає від неї у світ мрій і ідеалів або одухотворює, перетворює її силою думки і фантазії. Герой реалістичних творів змушений жити в тих соціальних умовах, в яких він опинився, і діяти відповідно до певних соціальних законів. Герой модернізму і авангардизму, не сприймаючи довкілля, вибудовує світ всередині себе, тільки там він і може жити своїм справжнім духовним життям. Героєві постмодернізму жити в тих умовах, в яких він опинився, неможливо. Тікати йому нікуди, бо він уже ні в що не вірить, і будувати він нічого не здатен, бо він втратив усі орієнтири у своєму існуванні. Умовно кажучи, його становище набагато гірше, ніж у попередників. Єдине, що може допомогти йому подолати цю замкненість часу і простору, це гра і іронія. В цьому сенсі можна згадати жарт про те, що хворі на неврози вибудовують повітряні замки, хворі на шизофренію живуть у них, а психоаналітики беруть за це орендну платню. Іронія, навіть гірка, насмішка – це те, що дозволяє подолати героєві і себе, і світ навколо себе. Важливу роль у творах постмодернізму відіграє міф. Звернення до нього не є даниною моді в сучасній літературі. Навпаки, це свідчить про традицію, про повернення до значущих первинів буття. Міф дає можливість вивести злободенне на філософський рівень, зробити його значущим для всіх часів і народів. Водночас міф дозволяє говорити про індивідуальне в аспекті всезагального. Міф у постмодернізмі слугує з'єднанню часів, епох, друзок реальності. Він – засіб повернення людській свідомості минулого і вічного. Міф спонукає мислити, оцінювати буття в контексті вічності. Він також і повчає. Багатозначна природа міфу якнайкраще відповідає сутності постмодернізму, котрий відтворює людину і світ поліфонічно у всій їхній складності і суперечливості. У постмодерністських творах досить незвичайними є стосунки між автором і текстом, автором і його персонажами, автором і часом, автором і простором. Текст, персонажі, простір і час відкривають залежність від автора, від його творчої волі. Однак і автор відчуває залежність від свого тексту. Ролан Барт писав, що це сприяє усвідомленню того, що автор – всемогутній творець, але разом із тим він персонаж іншого, більшого, ніж його текст життя, що рухається за своїми законами. Автор нерідко бере на себе роль героя свого твору, а якщо поміж ними все ж таки і зберігається різниця, то у творах нерідко використовується так званий літописний стиль. Постмодерністи прагнуть створити певний коментар або сучасний переклад, або літопис, або словник свого часу. Митець створює палімпсест, багатошарове ціле, яке може повертатися тими чи іншими гранями до читачів, актуалізувати різні смисли. Художникові надається право вільного переходу з одних просторово-часових рівнів на інші, подекуди навіть протилежні. Він може звертатися до різних культурних шарів, робити їх частиною реального світу. Він вільно маніпулює художньою дійсністю і героями, веде захопливу естетичну гру з читачем. У чому ж полягає смисл цієї надзвичайно гнучкої і толерантної манери? В опануванні логікою абсурду, в естетичній і етичній перемозі над хаосом. Видатними майстрами постмодернізму в зарубіжній літературі є Джеймс Джойс, Альбер Камю, Гюнтер Грасс, Умберто Еко, Хорхе Луїс Борхес, Крістоф Рансмайер та інші. Однак постмодернізм властивий і сучасній українській літературі. Це Юрій Андрухович, В'ячеслав Медвідь, Євген Пашковський, Емма Андієвська, Оксана Забужко, Сергій Жадан. Внаслідок надзвичайно гнучкої художньої системи постмодернізму, що заперечує будь-які канони, постмодерні явища можна простежити в творах різних жанрів – і прозових, і поетичних, і драматичних. Постмодернізм не є кризовим мистецтвом, це мистецтво кризи, а будь-яка, навіть кризова доба, яка продукує мистецтво, не є безнадійною.
Що буде далі після постмодернізму? Наразі дослідники кажуть, що на зміну йому приходить постпостмодернізм або ж метамодернізм, нові тенденції у художній літературі, які ще потребують осмислення. У них переважає поетика постмодернізму, але водночас з'явилася категорія надії на подолання суцільного абсурду. І цю надію укріплює передовсім досвід культури і національних традицій. А це говорить про те, що ми є свідками народження нового мистецтва. Що буде далі, побачимо. У будь-якому випадку, коли ми говоримо про літературу як мистецтво, переможцем так чи інакше залишається сам текст. Він підкорює собі і персонажів, і врешті-решт автора, залишаючи читачам задоволення від прочитання. Будемо більше читати сучасних творів і стежити за розвитком художньої літератури і в Україні, і в інших країнах. Читаємо гарні книжки.